Нас просто навіть обманювали. Нам розказували, що після підписання угоди про асоціацію вона 2 місяці не виносилась на ратифікацію у Верховній Раді, тому що писався якийсь комплексний план мероприятий по реалізації цієї угоди. От натомість його немає по цей день. А насправді він не виносився на ратифікацію, тому що йшли тристоронні консультації, які були обіцяні чи то Порошенком, чи то ще кимось росіянам, обіцяні Європейським Союзом, я так розумію. Ну, насправді на консультації можна було піти, але піти на тиск Росії для відтермінування початку виконання – це була велика політична, дипломатична помилка. Цього не можна було робити. Вона нічого не змінила, вона нічого не дала, ніяких позитивів, вона ніяк не може вплинути на позицію Російської Федерації, оскільки для Російської Федерації угода – це лише механізм, а проблема для неї – це намір України бути незалежною і зближуватися з Європою. Отже, якщо ми навіть відкинемо цю угоду повністю, Росія далі перешкоджатиме будь-яким формам більш глибокого, системного, інституційного співробітництва з Європейським Союзом. Ми не виконаємо, жертвуючи цією угодою, жодної стратегічної мети для нас. Через те не треба жертвувати такими речами. Це була зроблена помилка, причому українське суспільство при цьому поставили, обманули фактично, достатньо брутально. За цю помилку доведеться розплачуватись, але, ну, принаймні, вже зараз ми чуємо від президента те, що угода почне, її реалізація почнеться з 1 січня 2016 року. І я думаю, що тут перспективи, сподіваюсь, більш чіткі, ніж з безвізовим режимом, який він теж таки обіцяє з 1 січня 2016 року. Так от, безвізового режиму ми швидше за все не отримаємо з 1 січня. А от якщо у нас вистачить здорового глузду, самоповаги, політичної волі і далекоглядності політичної, так ми почнемо реалізовувати цю угоду. Я б ще і раніше почав, просто от з принципових міркувань, що називається, для того, щоб показати, що російська політика тиску не реалізує, я б її почав би з 30 грудня виконувати, а не з 1 січня.